У Полтаві попрощалися із тридцятичотирирічним захисником України Андрієм Коваленком. На військову службу він пішов одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Служив на посаді командира стрілецького взводу.
Прийшли вшанувати його пам'ять. Він герой. Він ось недавно, буквально перед своєю загибелью, він спас хлопчину, витягнув дуже з тяжкого бою. Побратими дуже просили прийти, вшанувати пам'ять.
Загинув сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року на Донецькому напрямку від поранення, несумісного із життям.
Згадує Андрія Коваленка його однокласник Роман. Говорить, він завжди був спокійним. Близькі спочатку не могли повірити у його загибель.
Взагалі по житті таким був спокійний, тихий, вихований, скромний. А дізнався так, що придзвонила мені мати однокласника ще одного, з яким вони, ну, виросли як брати, і сказала, що прийшла, прийшло повідомлення, сповіщення про загибель, вони не вірять, попросили, щоб я дізнався.
Знав загиблого і полтавець Віталій. Вони поруч жили. Говорить, Андрій служив і у зоні проведення АТО.
Він ще пішов до повномасштабного вторгнення, і ще коли було АТО, ще тоді він пішов воювати. Незвичайно непересічний хлопчина, який ем, е, ну, міг і повеселити, міг е, підняти точно настрій всім. Був ну, такий, можна сказати, прямолінійний, без всіляких таких подвохів.
На війні Андрій мав позивний «Ісус», розповідає його знайомий Віталій.
Те, що він просто був схожий. Так. Можливо, побратими побачили якусь схожість, а потім іще також мої товариші, не я це знаю, мої товариші написали в соцмережах. Напевно, коли вже формувалася ця е, бригада Т Р О, напевно, тоді йому було тридцять три роки, так само, як Ісусу було. Тоді і позивний такий отримав.
Воїна поховали на Затуринському кладовищі.